Наразі суто технічно це можливо, але враховуючи те, що для цього їм треба буде подолати повітряний простір країн-членів Північно-Атлантичного альянсу в будь-якому разі, і враховуючи те, що це не той тип озброєння, яким вони можуть станом на зараз похизуватися, і враховуючи те, що в Чорному морі і так вистачає 8, і так вистачає кораблів у кількості 8 одиниць, 3 з яких підводні човни. Можу сказати, що ймовірність цього стрімко наближається до нуля, це по-перше. По-друге, вони там, в принципі, не для того. Тому сказати, що небезпека безпосередньо звідти може виходити станом на зараз, я не можу. І, в принципі, це постійне корабельне угрупування, яке базувалося в Тартусі, а зараз бовтається в Середземномор'ї, воно орієнтовано на інший регіон. Раніше це була Сирійська Арабська Республіка, де вони намагалися показати всю свою міць і потугу військово-морську. Станом на зараз добре, в лапках, добре для них, якщо їх там приймуть десь в Африці, якийсь черговий диктатор, який може їх там у себе прихистити. Але в будь-якому разі це вам вже не заморська база, це зовсім інший рівень.